Ну а героєм рубрики «Скандал тижня» у нас сьогодні знову Володимир Парасюк. І тут уже всі коментарі зайві. Уся увага на сюжет.
Під час засідання Закарпатського апеляційного суду щодо бійки на Драгобраті народний депутат Володимир Парасюк вирішив перевірити свою влучність і кинув склянкою з водою у прокурора. Місцева прокуратура свого в образу не дала і відкрила кримінальне провадження щодо хуліганських дій нардепа. Парасюк швиденько написав офіційну відповідь прокурорам, традиційно у Фейсбуці.
Я, як представник законодавчої влади в країні, повинен вдаватись до акції прямої дії, щоб добитись реальних змін. Бо закони в нас, на жаль, майже не працюють або працюють так, як вигідно декому на горі. Я такий, який є.
Ну і пообіцяв за необхідності добросовісно скласти свій депутатський мандат.
Мені просто стидно, як от депутату Верховної Ради, мені просто стидно.
Говорити про Парасюка ми будемо з політологом, доцентом кафедри політичних наук Київського національного університету імені Тараса Шевченка пану, пані Ганною Малкіною.
Добрий день.
Доброго вечора. Пані Ганно, на вашу думку, що робиться з Парасюком? Ми вже давно починаємо за нього переживати.
Ну, ви знаєте, на жаль, я тут не зможу дати компетентну оцінку, бо я не є лікарем, і я не можу поставити діагноз, але проблема тут значно ширша, яка полягає в тому, що дана поведінка несумісна з самим депутатським мандатом і з ідеєю народного представництва. Тому, дійсно, це, по-перше, не перший випадок. Проти пана Парасюка порушено не одне кримінальне провадження. Ми постійно бачимо його героєм таких от сюжетів і А, очевидно, що з цим треба щось робити з одного боку у законодавчій площині, з іншого боку, з боку громадськості.
Ну, ви сказали, що ви не лікар, а як ви ставитеся до тієї ідеї, щоб лікарі справді перевіряли кандидатів на посаду народних депутатів?
Ви знаєте, це дуже влучна ідея і непогана, тому що а, ну, є певні вимоги щодо того, що людина, яка має певні психічні розлади, вона не може е, займати якісь посади, вона є недієздатною, вона, тому що вона в першу чергу не несе відповідальності кримінальні, за, за свої кримінальні вчинки, а не підпадає під норми законодавства.
Угу.
І тому така перевірка, ну, ну, власне кажучи, не перевірка, а хоча б надання людини, яка претендує на високу державну посаду, яка претендує на депутатський мандат, тобто надання такої довідки, що вона ну, щонайменше не стоїть на обліку десь у психіатричних лікарнях, це, напевно, що була б обов'язкова вимога.
В психіатричних закладах, так?
Це непогано.
А як ви думаєте, це все-таки в Парасюка це імідж, це брак виховання, чи це справді може бути якась, ну, хвороба, я не знаю.
Ну, знову ж таки, скажу, важко мені щодо медичних діагнозів щось говорити, але а, тут дуже, напевно, що ситуація нестандартна вийшла з самим отриманням, напевно, що депутатського мандату.
Угу.
Багато, ну, скажімо так, певна кількість депутатів, які на сьогодні представлені в парламенті, це люди, які дуже швидко опинились у цьому соціальному ліфті, потрапили на вищий рівень політичного естеблішменту. Тобто, грубо кажучи, якщо от три роки тому вони, і в тому числі пан Парасюк, навіть мріяти б не могли про те, щоб отримати депутатський мандат і стати політичною елітою, війти до складу політичної еліти.
Тобто вони не готові до цього виявилися?
Вони просто не готові, не готові культурно, не готові а, в різних, скажімо так, в, в різному плані, в різних планах, в різних аспектах свого, свого і досвіду, і, мабуть, і рівня якихось і знань, і, там, навичок політичного, цивілізованого політичного життя і діяльності політичної. І тому це має такі наслідки. Однак варто зазначити, що все ж таки такі депутати, як пан Парасюк, це поки що виключення, напевно, що серед депутатів наших, аніж правило. Тому, ну, це такий, знаєте, от приклад, мабуть, девіантної поведінки, якщо, якщо казати мовою психології.
Угу. Як ви ставитеся до аргументації пана Парасюка, що він, як народний депутат, мусить вдаватися до дій, до прямої дії?
Ви знаєте, основною задачею, завданням парламентарія, який є представником своїх виборців і представником народу України загалом, є законотворча діяльність. Тому ті дії, які в першу чергу функціонально покладені в якості обов'язку на народного депутата, це займатися законотворенням і законодавчою діяльністю. Робити це у залі парламенту, робити це в комітетах, розробляти закони і, власне кажучи, це перше головне функціональне призначення депутата. А оці всі прямі дії, акції прямої дії – це не що інше, як, ну, власне кажучи, намагання з одного боку може підняти собі рейтинг, з іншого боку виділитися, якщо нема більше чим виділятися. А, і це такі дії, вони виходять за межі правового поля, особливо з огляду на те, що в нас депутати, на жаль, мають необмежений депутатський імунітет, і прикриваючись цим імунітетом, недоторканністю, а вони здійснюють, да, вчинки, які, по суті, ну, є безкарними.
Сам пан Парасюк у відповідь на те, що його називають хуліганом, сказав, що він є автором шістдесяти одного законопроекта і семи, здається, з них прийнятих вже як законів. Чи це компенсує таку поведінку?
Жодним чином це не компенсує, тому що є прямі функціональні обов'язки депутатів і є поведінка, яка виходить за межі а, і норм законів, чинного законодавства, і за межі взагалі загальну, загальноприйнятої поведінки не тільки суб'єктів політики, а і а, звичайних пересічних громадян. А в нас є проблеми, тому що в нас немає, наприклад, етичного кодексу депутатської, парламентської поведінки. В нас немає санкцій, не передбачено майже жодної санкції, особливо не прописаний порядок притягнення до відповідальності депутатів за порушення етичних правил поведінки як в стінах парламенту, так і по, по, за межами цього парламенту. І тому ми маємо такі наслідки, що депутати можуть вчиняти вчинки, які йдуть у розріз зі здоровим глуздом, власно кажучи, а, і не несуть за це відповідальності.
У тому ж самому повідомленні на Фейсбуці Парасюк написав, що за необхідності він готовий скласти з себе депутатський мандат. От як визначати цю міру необхідності?
А, ви знаєте, обіщать не значить жениться, і а, сказати на Фейсбуці, заявити, що я складу депутатський мандат, це не означає, що пан Парасюк його складе. А є е, таке поняття, як, от, наприклад, на Заході, да, дуже велику роль виконує громадський осуд поведінки суб'єкта діяльності, політики, точніше, за неналежну поведінку. А в даному випадку пан Парасюк сказав, напевно, що а, оголосив про такий свій намір у випадку необхідності, якщо громадськість, напевно, що виступить з таким осудом. Але, ну, на превеликий жаль, як на мене, ми не побачили широкого такого громадського осуду. Є поодинокі коментарі негативні стосовно певних таких дій, але масштабної такої акції немає, і тому і необхідності, напевно, що у депутата не виникли, не виникне мандат складати.
Я слухав таку, такий виступ Парасюка перед цим Закарпатським судом, де він казав, що те, що відбувається в Україні, викликає сміх і невдоволення міжнародної спільноти. А як такі, такі поведінки народного депутата от, власне, впливають на імідж України? Вони ж теж якось впливають?
Ну, звичайно, вони дуже негативно впливають. Будь-які епатажні вчинки політиків, а, вони викликають резонанси, вони, ну, є індикаторами чого? Індикаторами того, що і український парламент деякою мірою, власно кажучи, сама Україна знаходиться у стані несформованості демократичної політичної культури. І це просто одні з індикаторів. От є така, наприклад, відома е, неурядова організація Freedom House, яка займається вимірюванням стану свободи на планеті, відповідно, вимірюванням ступеня демократичності тих чи інших країн. І от сформованість або несформованість демократичного типу політичної культури є одним з таких маркерів. Щодо України, то, відповідно, Україна не дотягується до звання демократичної держави, в тому числі, ну, завдяки у лапках діям наших парламентарів, таких як, наприклад, Парасюк.
Якщо дуже коротко, як ви вважаєте, така поведінка народного депутата збільшує його популярність серед виборців чи все-таки зменшує?
А, ну, незважаючи на те, що деяку все ж таки підтримку таким от діям епатажним а, ми можемо знайти у суспільстві, але на загал в нас дуже адекватні люди, які можуть оцінювати поведінку також адекватно, і тому я не думаю, що це вплине на збільшення рейтингу а, депутата. Все ж таки, якщо робити прогнози, то дана поведінка і висновки, які будуть зроблені громадськістю, стануть таким запобіжним заходом щодо електорального вибору в майбутньому.
Що ж, пані Ганно, дуже вам дякую за те, що прийшли і за цю змістовну розмову. Нам час переходити до завершальної частини нашої програми.